Почнеться в ніч з 16 на 17 листопада. Метеорологиня анонсувала опади та погіршення погоди в кінці осені. Представниця гідрометцентру Наталія Птуха про два останні тижні листопада і дні, коли погода буде найпідступнішою. Синоптикиня Наталія Птуха про погоду до кінця листопада. Зараз багатьох цікавить, коли буде сніг в Україні. Власне, на високогір'ї Карпат він вже випав. На сьогоднішній ранок висота снігового покриву, яка утворилася, від 7 до 12 сантиметрів. Решта території в нас поки що без снігу. Цього тижня територія України переважно буде в полі зниженого тиску. Відповідно, дощитиме майже весь тиждень. Звичайно, з перервами, десь у нічні години, подекуди у денні. Переважно це будуть фронтальні системи із заходу, із південного заходу. Наприклад, 15-16 листопада навіть циклон може утворитися над південним сходом України, але знову ж таки, це переважно будуть опади в вигляді дощу. Та в ніч на 16 і також 17 числа вже можуть бути саме в нічні години опади змішаної фази, тобто дощ із мокрим снігом. 17 числа навіть є вірогідність того, що і в денні години може прориватися мокрий сніг, тобто опади змішаної фази, як ми її називаємо. Але розраховувати на якісь довготривалі утворення снігового покриву поки що не варто, воно все одразу буде танути, тому що температури переважно плюсові. Напрямок вітру зараз переважає південно-західний, але він буде змінюватися на північно-західні потоки. Швидкості помірні – 5-10 метрів за секунду. Але знову ж таки, 14 листопада вдень та в четвер на заході України місцями можуть бути пориви 15-20 метрів за секунду. Поки що без попереджень, просто певне посилення в окремих регіонах може бути. Це пов'язано з тим, що час від часу будуть приходити ці фронтальні системи заходу та південного заходу, тому трошки під час її проходження може посилюватися вітер. Але загалом зміна його напрямку вказує нам на те, що йде тенденція до зниження температури наприкінці тижня, на вихідні і якраз на початок третьої декади листопада. Адже 17-18 листопада в нічні години по Україні очікується від плюс 2 до мінус 4 градусів, вдень 0 плюс 5, тоді як на початку цього тижня вночі було 0 плюс 5, а в денні години плюс 4 плюс 10. Тобто, як ми бачимо, вже є тенденція до зниження температури. За розрахунками, які є на сьогодні, саме після 20 числа з третьої декади більше шансів, що опади вже будуть змішаної фази, мокрий сніг з дощем або ж твердої фази, тобто сніг. І переважно це північні і північно-східні області. Там подекуди вже може сніговий покрив утворитися, але на цьому тижні поки що ще про сніговий покрив та ожеледицю ми говоримо тільки в Карпатах.